Назву Южного остаточно зафіксовано у списку на перейменування. Національна комісія зі стандартів державної мови 22 червня опублікувала рішення, в якому схвалила список населених пунктів, які підлягають перейменуванню. Назва Южного потрапила до другої категорії, тобто ті, які не відповідають лексичним нормам української мови, зокрема стосуються російської імперської та колоніальної політики.
Я хотів би, щоб всі зрозуміли, що на сьогодні від нас не залежить, чи будемо ми перейменовувати, чи не будемо. Рішення прийнято, але ми маємо таку можливість внести пропозиції, як перейменувати наше місто.
Рекомендація Нацкомісії – запропонувати нову назву в установленому законодавством порядку. На обговорення варіантів у містян є півроку. У разі відсутності результату громадських обговорень рішення щодо назви Кабмін має право прийняти самостійно.
Ми вступили в такий період, що ми вже обговорюємо офіційно. Це вже матеріали, ми накопичуємо матеріали, інформації, і коли ми вже наберемо пропозиції людей, потім будемо, я думаю, такі обговорення проводити вже при зустрічі з людьми. Нам на це дається півроку.
У міськраді повідомляють, що цього тижня буде створена робоча група щодо перейменування. Пропозиції з варіантами назв буде приймати саме ця комісія.